Ми за те з самого початку були, щоб як швидше наступив мир, мир е, і досягнення миру, на нашу думку, е, можливо сьогодні не лише військовим шляхом, а політичним, дипломатичним шляхом. Тому всі ініціативи, які виходять від президента, направлені на досягнення миру політичним шляхом, ми е, підтримали. Ми підтримали і запрошення миротворчого батальйону. Більше того, ця пропозиція була внесена опозиційним блоком ще багато тижнів тому назад. На жаль, тоді Верховна Рада не погодилася з нашою пропозицією, але сьогодні президент її підтримав і вніс відповідне подання у Верховну Раду. Ми також підтримали ряд законів, які стосуються території, яка не контролюється українською владою. Разом з тим, частину законів ми не підтримали в зв'язку з тим, що ми вважаємо, що треба активізовувати переговори, що необхідно сьогодні мати чітку програму допомоги і забезпечення людей, майже трьох мільйонів українських громадян, які живуть на неконтрольованій території. І з точки зору виплати їм пенсій, соціальних різних допомог, медичного забезпечення, харчування, тобто допомогти людям сьогодні вижити. На жаль, частина цих законів не передбачала жодних механізмів допомоги людям, а навпаки, обгородитися від, від них е, до рішення Російської Федерації колючим дротом. Це ми підтримати не можемо. Як це зробити? Е, сьогодні опозиційний блок напрацював пакет законопроєктів, е, які е, направлені на реалізацію мінських домовленостей. Зараз вони проходять експертну оцінку, ми проводимо консультації і найближчими днями ми цей пакет внесемо і будемо сподіватися, що і президент, і коаліція підтримає наші пропозиції. Там, зокрема, ми і пропонуємо механізми, яким чином сьогодні українська держава повинна не забути своїх українських громадян, які залишилися на неконтрольованій території, а також як сьогодні допомогти мільйонам е, наших громадян, які є вимушеними переселенцями. Тут теж є велика проблема, не дивлячись на закон, який ухвалений в листопаді, пройшло три місяці, уряд програми допомоги переселенцям так і не затвердив. Вона є безсистемною і більшість проблем людей не вирішує.